Это будет у нас
У понеділок, двадцять другого жовтня, відбулось перше засідання тимчасової регламентної комісії. Задачі в неї надзвичайно важливі, бо саме ця комісія повинна розробити регламент, за яким працюватимуть депутати міськради шостого скликання. За основу вирішили взяти попередній документ, але вже на першому засіданні внесли деякі пропозиції щодо його коректування. Бачили депутати лише перед виборами. Решту років городяни навіть не уявляли, чим їх провладний делегат займається. Саме це стало одним з головних нарікань шосткінців під час передвиборчого марафону. Шоста каденція обіцяла виправитись, тож голова тимчасової регламентної комісії Галина Сузовська запропонувала прописати вимоги заздалегідь.
Депутат міської ради повинен звітувати громаді міста про свою роботу кожні шість місяців.
Регламент ухвалюється на основі трьох документів – закону про місцеве самоврядування, Конституції України та статуту депутата. В останньому начебто і прописана обов'язкова звітність депутата, проте в попередньому скликанні доповідали про свою роботу далеко не всі. Аби все було обов'язковим та упорядкованим, залучити до висвітлення роботи голова тимчасової комісії запропонувала комунальні засоби масової інформації.
С редакцией газеты «Полесье» согласовать открытие рубрики «Депутатские новины» чи «Депутатский час» в каждом номере газеты буквально. В рубрике должна размещаться информация о работе депутатских комиссий, о работе сессий, о работе конкретных, допустим, депутатов. Хорошо, если еще мы дадим информацию, а журналисты это все отредактируют, согласуют с нами и опубликуют. Только, только за.
Решта членів комісії погодились, але з уточненням, що звітувати про свою роботу депутати можуть і через інші ЗМІ. Ще однією темою обговорення стала стаття регламенту щодо живого спілкування депутатів зі своїми виборцями. На сьогодні в деяких партіях відповідна робота чітко налагоджена. Проте є й такі політичні сили, які відрегулювали взаємини з електоратом не до кінця. Алла Ковальова запропонувала виділити приміщення в міськвиконкомі, де депутати по черзі зустрічатимуться з шосткинцями.
С одной стороны, или человеку штабы искать, или, допустим, он пришел в исполком, он знает, вот это его мама и папа, исполнительный комитет, это все знают. Пришли, на, э, есть список, э, по каким дням там э, представители нашей Украины, фронта змін, регионов предла, э, это, э, значит, принимают. Расписать это время, человек пришел на свое время, встретился.
У нас общественная приемная есть, партия регионов есть, наша Украина есть. Значит, все остальные, так сказать, там, да, поэтому здесь Ну, а, а, де- а, а делать еще, так сказать, одну комнату и потом разрабатывать какой-то график.
У нас тоже есть. Просто исполком навязывать эти.
А если мне надо, например, ну, один раз в месяц встретиться, или, может, даже чаще.
Депутаты принимают. У каждого есть своя схема приема, удобная для своих избирателей.
Звернули увагу представники комісії і на те, щоб міські служби вчасно відповідали на депутатські запитання та запити, а терміни відповідних рішень повинні бути чітко прописані в регламенті. Алла Ковальова наголосила, що в одній з попередніх каденцій мала неприємний досвід.
Когда я в некоторые отделы исполкома обратилась за информацией, за цифрами, э, мне их не выдавали, и в конечном итоге э, до скандала доходило.
Наступна зустріч тимчасової регламентної комісії відбудеться в п'ятницю. Під час обговорення депутати планують внести остаточні правки до регламенту, аби вже на другому пленарному сесійному засіданні народні обранці змогли ухвалити відповідний документ та працювати по ньому найближчі роки.